Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді ось така невеличка розеточка з механічним таймером. Продається в такій упаковочці. Розеточка фірми, фірми сказати не можу. Коротше кажучи, Made in China. Розрахована на потужність три тисячі шістсот вісімдесят ват. Ця розеточка не нова. Вона в мене в використанні один рік. Працювала в парі з масляним радіатором потужністю два з половиною кіловати. Як ми бачимо, жодного натяку на те, що вона не витримувала нагрузку, плавилася, немає. Розеточка просто як нова. Це одна із самих простих розеточок з механічним таймером. Нічого складного в ній немає. Ви вмикаєте її в розетку, сюди підключаєте прилад, який потрібно вмикати через таймер. І за допомогою ось цього коліщатки, яке розміщено на двадцять чотири години, ви програмуєте, коли прилад буде вмикатися і вимикатися. Наприклад, у нас зараз дев'ята година вечора. Ми беремо це коліщатко, повертаємо на двадцять першу годину, щоб двадцять перша, початок двадцять першої години співпав з цією стрілочкою. І тепер у нас отут є чорні такі флажочки. Вони зараз усі опущені. І це прилад буде постійно вімкнений. І, наприклад, якщо ми хочемо, щоб о двадцять другій прилад вимкнувся і до двадцять третьої години був вимкнений, ми беремо один флажочок і другий флажочок піднімаємо. Тепер прилад із двадцять другої до двадцять третьої години буде вимкнено. Один флажочок це відповідає півгодини. І о двадцять третій годині прилад знову ввімкнеться і буде вимкнений, наприклад, до третьої години. Ми піднімаємо ще два флажочки. І з третьої до четвертої прилад буде вимкнено. Давайте я вам зараз покажу наглядно. І так, ми беремо нашу розеточку і вмикаємо сюди таймер. А замість навантаження ми ввімкнемо, давайте зробимо отак і ось так. Так, лампочка світиться. У нас зараз двадцять перша година. І о двадцять другій, як ми виставили, у нас флажочки підняті, лампочка має потухнути. І так, повертаємо до двадцять другої години. Так, як нам це зробити?
І так, двадцять друга година, у нас лампочка не світиться. О двадцять третій вона має засвітитися знову. І так, двадцять третя година, як ми бачимо, і лампочка знову засвітилася. І так буде протягом двадцяти чотирьох годин. Шляхом підняття і опускання цих флажочків ви програмуєте, коли прилад буде ввімкнено і вимкнено. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб прилад працював постійно, для цього не обов'язково витягувати з розеточки таймер і вставляти прилад напряму. Можна просто взяти, ось тут збоку є такий перемикач. У верхньому положенні перемикача прилад працює через таймер за заданою програмою. У нижньому положенні прилад працює напряму, незалежно від того, яка програма задана на таймеру. І ще один невеличкий нюанс по цій розеточці. Оце коліщатко працює тільки тоді, коли прилад ввімкнений в розеточку. Якщо ви його, наприклад, витягли, а потім через деякий час вімкнули, не забувайте виставити отут точний час, інакше буде таймер працювати не по тому графіку, який ви запрограмували за допомогою цих флажків. І на завершення. Це дуже гарна розеточка, жодних лишніх деталей, все дуже просто і надійно. Так що рекомендую її для покупочки. На цьому відеоогляд завершено. Якщо відео було корисне, не забуваємо лайки. При бажанні можете й підписатися на канал. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.